Доброго дня всім підписникам та гостям мого каналу. Дякую, що знайшли хвилинку та завітали до мене в гості. Сьогодні разом приготуємо смачне, прозоре і неймовірно ароматне заливне із свинячим язиком. Така страва дуже вдало підійде до будь-якого святкового столу, або навіть так можете приготувати, як страва на кожен день. У мене кілограм свиних язиків, я їх з вечора замочила, вони гарно вимокли, промиваю їх ще раз водичку і ставлю на плиту в каструльці, щоб закипіли. Перший бульйон зливаю, язики виймаю, ретельно промиваю і заливаю ще раз чистою водою. Коли закипить, ставлю вогонь мінімальний, щоб єлі-єлі кипіло, і буду додавати спеції: лаврове листя, перець горошком, цибулю у шкарлупі і морквину. Все ретельно промила, додаю до бульйону і варю до готовності. 1,5-2 години потрібно, щоб варилося. Підсолювати буду вже потім, коли все зготується. Коли бульйон трошки прокипить, відбираю невелику його частинку і заливаю желатин, для того, щоб він набух, і додати до нашого заливного. Желатин додавайте згідно інструкції до тої кількості бульйону, яку ви готуєте. Коли язики зварилися, їх виймаю, додаю сіль за смаком, трішки часника сушеного і розтоплений желатин. Язики ретельно чищу, нарізаю на порційні шматочки і викладаю в блюдо. У мене ось така форма скляна. Я ще вирішила прикрасити вареним яйцем і нарізала на невеличкі частинки моркву, та яка варилася. Заливаю бульйоном і ставлю все, щоб захололо. Заливне виходить дуже смачне, бульйон прозорий, гарно застигає і дуже добре смакує. Ось я порізала на порційні шматочки, показати, як гарно захололо. Жиру майже немає, порційні шматочки гарно тримають форму. Ви можете подавати таке заливне або в порційних формах, за власним бажанням оформлювати, або ось так, як я приготувала в одній великій формі і нарізала вже на порції. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Щиро вдячна всім, хто підтримує мій канал, хто пише коментарі. Мені це дуже приємно, я все читаю. Бажаю вам мирного неба, спокою в родині, затишку, любові, всього вам найкращого. Готуйте з любов'ю, нехай завжди у вас буде смачно дома. Всього вам найкращого і до наступного відео. Всім пока-пока!